26 березня зранку у центрі Полтави замайорів прапор Національної гвардії України. Його урочисто підняли над містом в день її 11-ї річниці. З перших днів війни її бійці стали пліч-опліч з іншими силами оборони. На передовій, у гарячих точках, у штурмових підрозділах. На найскладніших напрямках була і є задіяна Нацгвардія.
Участь у територіальній обороні, захисті державного кордону, припиненні терористичної діяльності, проведенні стабілізаційних заходів, евакуації та забезпеченні безпеки населення у зв'язку з виникненням надзвичайних ситуацій. Ми доземно вклоняємося всім воїнам Національної гвардії, які поєднали власну долю з долею незалежності України.
Національну гвардію було офіційно створено на початку російського вторгнення до Криму та на Донбас. Відтоді це потужна сила, яка стала додатковим щитом для нашого народу.
На лінії зіткнення наші підрозділи зараз займають оборону на Сумському напрямку, Харківському напрямку, Запорозькому напрямку. В тилу ми несемо службу з охорони важливих державних об'єктів Полтавської області. Дуже багато об'єктів. Також охороняємо громадський порядок в самому місті Полтава і здійснюємо прикриття повітря по Полтавській області. Кожного дня є результативна робота по ворожій авіації, по ворожих шахедах.
З безпекових міркувань урочистих заходів до Дня Нацгвардії сьогодні в Полтаві не влаштовували. Бійців відзначили окремо, в частинах та на інших місцях дислокації.